Причина зупинки, будь ласка.
Перевірка документів у зв'язку з
За тридцять п'ятою статтею, будь ласка.
Перевірка документів.
тридцять п'ятій статті такої немає. Такого пункту немає.
Шановний, ви бачите, ви знаходитесь на даний момент на мобільному блокпості.
Немає такого визначення мобільний блокпост.
Зараз перевірка.
Причина зупинки – мобільний блокпост, перевірка ваших документів. Ось що ви можете почути на сьогоднішній день від співробітників поліції. Зараз ми розглянемо алгоритм дій на практичних ситуаціях, що необхідно робити та знати водію, якщо вас зупиняють на таких постах.
Мобільний блокпост для оповіщення людей щодо мобілізаційних заходів.
Але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, як користуватись своїми правами, підписуйся на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. Також перед новорічними святами ви можете зробити приємний подарунок для своїх друзів чи близьких. Придбайте подарунковий сертифікат для того, щоб ваші друзі, ваші родичі завжди мали юридичну підтримку на дорогах України.
Штати Америки. Повномасштабне вторгнення Росії стало шокуючим ударом для багатьох патріотів, включаючи нашим земним побратимам і посестрам. Ми всі тут, щоб битися, а не для того, щоб
Добрий.
Так, ситуація наступна. На дорозі стоять фішки, які виставляють співробітники поліції, встановлюють свій транспортний засіб службовий, включають маячки і зупиняють кожне авто. І при цьому зазначають, вас зупинили, тому що це мобільний блокпост. Пред'явіть свої документи.
Доброго дня.
Доброго.
Обухівське управління поліції, капрал поліції Будка Марія Миколаївна. Посвідчення водія і техпаспорт до повного.
Причина зупинки, будь ласка.
Перевірка документів у зв'язку з
За тридцять п'ятою статтею, будь ласка.
Перевірка документів.
тридцять п'ятій статті такої немає. Такого пункту немає.
Шановний, ви бачите, ви знаходитесь на даний момент на мобільному блокпості.
Немає такого визначення мобільний блокпост.
Зараз перевірка посвідчення водія до повного ознайомлення. Пред'явіть, будь ласка.
Коли співробітник поліції може зупиняти транспортний засіб? Дивіться, є превентивні заходи, перевірка документів, зупинка транспортного засобу, все зазначено в законі України про національну поліцію. Для того, щоб поліцейському під час дії правового режиму воєнного стану зупиняти авто, перевіряти документи, все одно потрібно мати законні підстави. І так, зупинка авто, мобільний блокпост. Дивимось статтю тридцять п'яту, а такої підстави законної на сьогоднішній день немає.
Ви знаходитесь на даний момент на мобільному блокпості.
Немає такого визначення мобільний блокпост.
Зараз перевірка посвідчення.
В першу чергу хочу вам зазначити, що є відповідні постанови Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість. До речі, рекомендую в авто мати відповідну літературу для того, щоб для такого співробітника поліції відкрити відповідну постанову і зазначити, що є визначення блокпост. Блокпост – це посилений контрольно-пропускний пункт, де облаштовані місця для перевірки документів та все інше.
Це не той блокпост, де вони ставлять фішки, ставлять службовий автомобіль і зазначають все, ми можемо зупиняти. По-друге, на блокпостах несуть службу, зупиняють транспортні засоби, перевіряють документи. Хто? Уповноважені особи, які призначені наказом коменданта. Співробітник поліції може бути уповноваженою особою, але він зобов'язаний підтвердити свій статус, що є відповідний наказ, і він має повне право зупиняти авто і перевіряти ваші документи. А тепер давайте практично подивимось. Якщо водій буде зазначати і посилатись на Закон України про національну поліцію, що потрібно мати законні підстави, щоб зупиняти авто, що потрібно мати законні підстави для перевірки документів, чим це закінчиться? У нас є декілька таких ситуацій. Друзі, і не забуваємо про те, що у застосунку Hotline Finance автовласники можуть оформити обов'язкову автоцивілку просто зі свого смартфона всього за п'ять хвилин. І тут же відразу з'явиться готова страховка, а також інструкція дій при Д Т П і контакти страхової. Крім цього, ви можете поділитись своїм полісом з іншою людиною, якщо обоє їздите за кермом одного авто. Щоб кожен міг скористатися автоцивілкою, якщо буде потрібно. А з моїм промокодом Dima Poltava десять, як завжди, отримаєте знижку десять відсотків на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. Користуйтесь, я рекомендую.
Скажіть, назвіть мені причину зупинки за тридцять п'ятою статтею. Так, Кальниченко Олександр Миколайович, нуль один сімдесят п'ять сорок дев'ять. Так, слухаю вас.
Мобільний блокпост. Капітан поліції Кальниченко ведеться, ведеться відеофіксація згідно розпорядження Обухівської військової адміністрації, мобільний блокпост для оповіщення людей щодо мобілізаційних заходів.
Немає такого визначення, як мобільний.
Що таке мобільний блокпост? Чи є визначення, чи немає? Друзі, немає чіткого визначення, але є відповідь з Міністерства оборони стосовно мобільних блокпостів, де зазначено, що правове регулювання питань, пов'язаних з терміном мобільний блокпост, здійснюється інструкцією з організації та несення служби на блокпостах під час дії правового режиму воєнного стану. Можемо ми ознайомитись з цією інструкцією? Не можемо. Зазначеною інструкцією визначається, що термін блокпост у цій інструкції вживається у зазначеннях, наведених у порядку встановлення особливого режиму виїзду, виїзду і все інше. Тобто вони натякають на те, що мобільний блокпост і блокпост – це одне і те саме. І тут знову ми повертаємось до постанови Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять, де зазначено, що таке блокпост.
Мова не йде про фішечки, мова не йде, що співробітники поліції можуть ставити службовий автомобіль і зупиняти кожне авто і зазначати, що це мобільний блокпост. Немає на сьогоднішній день чіткого визначення, що таке мобільний блокпост.
Ви мене оповістили, по-перше. По-друге, я...
Що?
По-друге, мобільного визначення немає.
Чого немає? У нас є розпорядження військової адміністрації.
Ну, то військова адміністрація мені не наказує. Вона наказує, вона, на- вона наказує е, внутрішнім.
Ви, прав- ви правильно закон не знаєте? Ну ви документ, у вас бронювання чи що у вас там є?
Ні, нічого, нічого.
Покажіть да їдьте.
Добре, я поїхав.
Давайте.
Деякі співробітники поліції зазначають, що є відповідне рішення про обмеження руху, тому і встановлений цей мобільний блокпост. Ну тоді пред'явіть це рішення про обмеження або заборону руху. Коли рух обмежується або забороняють його, в подальшому взагалі їхати не можна. Це роблять для того, щоб, наприклад, перекрити відповідну ділянку вулиці, для того, щоб проводити там якісь заходи, ремонтні роботи або інше. Ось тоді обмежують або забороняють рух. І мобільний блокпост тут не до чого. Ось і відповідь на ваше питання. Чи може співробітник поліції зупиняти і зазначати, що це мобільний блокпост, і ми перевіряємо документи? Побачили? Ні. Водій акцентував увагу, що потрібно діяти згідно закону України про національну поліцію, підстави зупинки, все. Поїхав він далі. І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.